Goeiedag, мої любі, goeiedag, мої допитливі. Ну що, я продовжую отримувати багато запитів, бачу багато таких запитів в інтернеті, як саме Бельгія наразі, саме у дві тисячі двадцять четвертому вже році приймає українців. І на це є реально багато причин. Бо українці постійно приїжджають до Бельгії і досі, але умови реально змінились. А в інтернеті досі є багато неактуальної інформації і щодо виплати, щодо житла і так далі. Тому люди не розуміють, що саме зараз відбувається з українцями у Бельгії. Про саме це і буде наше з вами відео. Ну що, поїхали? Я приїхала до Бельгії у липні дві тисячі двадцять другого року. В мене є друзі тут, які приїхали у квітні дві тисячі двадцять другого року, і навіть за ці три місяці вже ситуація була багато у чому різна. Тому дійсно необхідно розуміти, що Бельгія для українців на початку повномасштабного вторгнення, особливо у березні, у квітні, це одна історія. Бельгія у дві тисячі двадцять четвертому році – це трошки інша історія. І якщо ви будете знати про ці деталі, то ви не залишитесь на вулиці, отримаєте захист, отримаєте виплати і будете дотримуватись усіх норм, щоб повноцінно тут жити. Почнемо з першого із основного – тимчасовий захист. Процедура не змінилась. Ви так само мали проживати в Україні на постійній основі до двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також маєте не мати тимчасового захисту в інших країнах. Але які є деталі? На початку тут, знаєте, без розбору, мабуть, вже давали той тимчасовий захист, і тоді було дійсно і дуже багато волонтерів, і багато різних служб, які допомагали. І навіть для тих українців, які жили у Бельгії незаконно, нелегально, роками, а є такі, вони, наприклад, за польським В Н Ж тут живуть, навіть вони отримували тимчасовий захист. І тоді не так ретельно перевіряли, чи дійсно саме Україна була місцем постійного вашого проживання, а зараз це роблять дуже детально. І так само дуже уважно поставтесь до того, щоб у вас не було тимчасового захисту в інших країнах. Кілька днів тому буквально мені написав українець, який приїхав у Бельгію і пішов у Брюссель у центр, щоб оформити для себе тимчасовий захист. Я адресу, до речі, цього центру залишу в описі до відео, бо вона у дві тисячі двадцять другому році була одна, зараз вона інша. Щоб ви, не дай Боже, не пішли не туди, будь ласка, загляніть в опис до відео. Тож, він прийшов, і цей центр відкривається о восьмій тридцять. Він, здається, сказав, що він прийшов о восьмій, але о десятій вже вийшов чоловік і сказав: все, на сьогодні в нас вже ліміт, ми вже нікого не оформлюємо. Тобто наразі є якийсь ліміт. Раніше лімітом був просто робочий день, тобто вони починали о восьмій тридцять оформляти і, наприклад, я не пам'ятаю, там до п'ятої, до шостої вони це робили. Але зараз є вже ліміт саме в кількості людей, і він закінчився лише за півтори години, це дуже мало. Він казав, що зараз вже немає там ні кави, ні чаю, нікого не годують. Я розумію, що це може не для всіх важливо, але Для багатьох це насправді важливо, і коли ми були у липні дві тисячі двадцять другого року, все було і кава, і чай, і вони пропонували поїсти, і був дитячий куточок, де дитина могла пограти і почекати, і навіть якісь іграшки, я пам'ятаю, дарували. Зараз вже всього цього немає. І це зрозуміло, бо минуло вже майже два роки, вже волонтерів немає, бо вони працювали або безкоштовно, або за якісь копійки, вони не можуть робити це вічно. І загалом Бельгія вже просто вичерпала максимально свої ресурси, тому якщо ви усе ж таки вирішили, що ви приїдете у Бельгію, то ви повинні прийти туди сильно раніше, може там о п'ятій, о шостій ранку, щоб потрапити дійсно до цього центру. Також на питання, особливо від жінок з маленькими дітьми, просто з дітьми, куди ж нам йти, де нам ночувати, щоб завтра знову прийти, він сказав на вокзал. Зараз немає місць ніде, тому реально є така можливість, що ви залишитесь на вокзалі. Тому у кожному своєму відео я вам повторю, будь ласка, майте якісь кошти з собою. Якщо особливо у вас нема житла, є дуже велика вірогідність, що вам ну хоча б кілька днів треба буде десь жити, щоб у вас були гроші хоча б на хостел. На запитання, чи можемо ми отримати проїзний, бо, наприклад, у когось може було житло, але не в Брюсселі. Раніше дійсно такий проїзний давали на один день, на день приїзду у Бельгії. Це був проїзний саме на потяги, але чоловік з цього центру сказав, що ні, зараз вже такої послуги для українців немає. Тобто вам потрібні кошти, щоб ночувати, щоб їсти і щоб переміщуватись по Бельгії. Момент другий – житло. В інтернеті можна знайти статті, де написано, що Бельгія надає житло. Так, це дійсно було так, але це було буквально кілька місяців. Тобто вони почали там наприкінці лютого приймати українців і почали видавати дійсно соціальне житло. Воно було. І тут є в Антверпені на Лінкеровері навіть окреме містечко таке українське, в якому є соціальне житло, в якому живуть українці, але воно дуже швидко скінчилось і вже з липня дві тисячі двадцять другого року такого житла немає. До того ж, навіть ті, хто отримали це соціальне житло, за законом тут можуть надавати соціальне житло не більше, ніж на шість місяців. Чи є якісь притулки, спитаєте ви? Є він один, Аріана, вона завжди переповнена. Кажуть, що навіть є люди, які там по півроку, по року живуть, тому потрапити туди дуже важко. Особливо, якщо це не жінка з дитиною, якщо це чоловік, наприклад, то це майже нереально. І ще важливий момент щодо притулку, що коли ви живете у притулку, ви не маєте права працювати, у вас немає соціальних виплат, вас там годують, лікують, і то не усі там ліки є, і там засоби гігієни вам видають. На цьому усе. Тобто на цей притулок, якщо ви вже там на нього розраховуєте, наприклад, вам сказали, що там є місця, я б не розраховувала на те, що там можна жити довго, може там кілька тижнів, місяць, і за цей час шукати роботу, житло і так далі, бо ну неможливо жити, знаєте, в цьому таборі там роками, місяцями, це дуже важко, мені здається, і просто немає в цьому сенсу.
Ви повинні розуміти, що Бельгія приймає не тільки українців. Тут дуже багато біженців, які бігли від війни. Це і Афганістан, і Сирія. Також, так як Марокко було колись колонією Бельгії, певна його частина, якщо я не помиляюсь, то тут дуже багато марокканців. І навіть зараз, коли ви будете їхати Брюсселем і будете бачити якісь кризисні центри, то їх дуже багато таких, де поряд з ними є намети. Тобто цих людей вже не встигли прийняти, або їм не видали документи, вони не мають куди їхати, і вони у Бельгії, а це ж, ви розумієте, не тропічна країна, де ти можеш на вулиці спати, вони живуть у цих наметах. Хоча поліція їх ганяє, але це є реально і зараз. До того ж, Бельгія невелика територіальна країна, тобто тут не багато землі. І тут вже там кілька років, як почали будувати якісь багатоповерхівки, а раніше навіть цього не було. І це відбувається саме тому, що житла не вистачає і самим бельгійцям, не те, що там, знаєте, ще біженцям, якимось іммігрантам. Ще є такий момент, що кажуть, ось з початком війни в Україні тут дуже зросли ціни на житло. Але вони зросли не через війну, а зросли через те, що ми вже забули про це, але до цього в нас було два роки ковіду, і по Бельгії це вдарило дуже сильно. І тут була інфляція шість-вісім відсотків. Це найбільша за історію незалежної Бельгії інфляція. Ясно, що проіндексували і вартість житла. Мені кажуть усі ті, хто тут живуть давно, або там бельгійці, що ні до кого з біженців, мігрантів не було такого відношення, як воно було до українців. Ніколи бельгійці не приймали ніяких біженців у себе вдома. А тут з самого початку повномасштабного вторгнення дуже багато бельгійців приймали українців у себе вдома і стали приймаючими сім'ями. Тобто це наш третій варіант по житлу. Соціальне житло, його вже немає, на нього ми з вами не розраховуємо. Притулок дуже-дуже невелика вірогідність, що ви туди зможете потрапити. І приймаючі сім'ї. Я впевнена, що їх, мабуть, ще можна знайти, але їх дуже мало. Всі ті, хто міг прийняти українців, вони вже це зробили. Так як ця війна триває вже дуже довго, вони не просто, я б не сказала, що вони втомились від неї, але вже набагато менше про це пишуть, набагато менше цього всього є по телевізору. І я нещодавно їхала в таксі, де мене віз парубок з Сомалі, і він мене спитав, ну що ж там в Україні вже краще стало? Тобто вони не просто не розуміють, що війна триває, а вони думають, що в нас вже щось там стало краще. А ми та з вами розуміємо, що нічого краще не стало. Тому це дуже важливо, якщо ви зараз десь за кордоном, або не тільки за кордоном, будь ласка, поширюйте інформацію про усі ці страшенні події, які відбуваються в нашій країні, тому що багато європейців, і не тільки європейців, а взагалі людей по світу думають, що в нас там вже все окей. Ми маємо бути вдячні Бельгії, бо навіть якщо вони не надають житло, в нас все одно, як у українців, саме з статусом тимчасового захисту, тут дуже багато бонусів. Навіть зараз, вже там два роки майже минуло, в нас є Проксимус, це локальний мобільний оператор, який видав усім українцям картки з безкоштовними пакетами. Я не пам'ятаю, скільки там хвилин по Бельгії, але там десять гігабайт інтернету. Також в нас є знижки на транспорт. Проїзний для українців коштує п'ятдесят євро річний. Це трамваї, автобуси і, здається, метро. А для бельгійців він коштує триста п'ятдесят євро. Також нам видають тут спеціальну картку А, не той документ, а іншу картку А, таку червону, яка дає знижки у деякі музеї, наприклад, у басейн я ходжу за один євро, це такий соціальний тариф, а якби в мене цієї картки не було, я би за це сплачувала п'ять євро. Тобто в нас досі тут є багато бонусів, щоб ви не думали, о, Бельгія вже не допомагає українцям, вона дуже допомагає українцям, але ми усі повинні розуміти, що ресурси є обмеженими. Ще є такий момент, що кажуть, ось з початком війни в Україні тут дуже зросли ціни на житло. Але вони зросли не через війну, а зросли через те, що ми вже забули про це, але до цього в нас було два роки ковіду, і по Бельгії це вдарило дуже сильно. І тут була інфляція шість-вісім відсотків. Це найбільша за історію незалежної Бельгії інфляція, тому ясно, що проіндексували і вартість житла. Зняти житло в Бельгії реально важко, це правда, але це можливо. Розумієте, чому це важко? Тому що тут дуже мало прав саме у орендодавця і дуже багато у орендаря. І якщо вас вже заселили, то вас дуже важко буде з цієї квартири, будинку якось вигнати. Орендодавець завжди підшукує найбільш вдалий варіант для себе жильців, щоб потім не мати з цим проблем. Що я маю на увазі під найбільш вдалим? Ясно, що це має бути легальне тут проживання, тобто ця людина має мати усі документи. По-друге, робочий контракт. Ясно, що найкращий варіант, якщо це буде робочий контракт у Бельгії або там, наприклад, у Нідерландах, які дуже поряд, європейський робочий контракт, але і з українським робочим контрактом також буде легше знайти житло, ніж взагалі без нього. Для них буде у пріоритеті пара або родина, а не хтось, хто шукає житло один. Чому? Тому що якщо хтось з пари втратить роботу, наприклад, то другий зможе продовжувати сплачувати за житло. Якщо ви один, то все, у вас закінчились гроші і ви не маєте чим сплачувати ренту. По-третє, вони не дуже хочуть, як правило, брати тих, хто на соцвиплатах. Здається, що з одного боку це гарантія сто відсотків, що вони будуть отримувати цю ренту, бо ці гроші буде саме соціальна служба перераховувати, але ми розуміємо, що соцвиплати вони не вічні, і якщо їх знімуть, то людина може залишитися без грошей і не зможе знову ж таки сплачувати ренту. Також ви повинні розуміти, що тут ніхто не має справу з готівковими грошами. Тобто, якщо ви привезли готівку і захочете заплатити готівкою, не вийде, ви маєте відкрити банківський рахунок, покласти туди готівку і вже зробити платіж. І я хочу також одразу вам сказати, що якщо ви будете подаватись на соціальні виплати і у вас є готівка, то ви маєте про це сказати за законом.
Бо якщо ви це не зробите, і, наприклад, так само ви підете знімати квартиру, покладете гроші на банківський рахунок, соціальна служба дуже швидко про це дізнається, і в неї будуть питання, чому ви на соцвиплатах, якщо у вас є гроші. В найкращому випадку вас просто позбавлять цих соціальних виплат, в найгіршому кажуть, що може доходити до депортації. Чи знаю я такі випадки сама? Ні, але я вам розказую, як за законом, вам вже обирати, як робити, окей? Тут немає такої оренди, як в Україні, там на місяць, на півроку. Короткострокова оренда тут – це три роки. Ви можете знайти, звісно, житло і будете знімати його на один рік, бо тут, наприклад, є такі, хто за робочим контрактом на рік приїжджає і так далі, але це може бути, наприклад, оренда більша через це, не обов'язково. І якщо ви вже зняли житло, яке на три роки, і захочете поїхати до цього, то ви будете сплачувати компенсацію орендодавцю в розмірі десь від одного до трьох місяців вартості вашого житла. Тому, якщо ви приїхали до Бельгії, точно знаєте, що ви тут ненадовго, може ви кудись далі їдете, може плануєте повернутися в Україну якнайскоріше, то не беріть ось такий довгостроковий контракт, бо потім вам це вийде дуже дорого його розірвати. Взагалі, щодо житла, тут, знаєте, схема зовсім така інша, ніж в Україні. У нас в Україні ти знайшов житло, заплатив гроші і заїхав. А тут буде реально великий конкурс, і тут не ти обираєш житло, а тебе обирає орендодавець. І на цю квартиру може бути там ще десять, знаєте, людей, які хочуть її зняти, і він буде усіх перевіряти. І ми навіть листи писали, в яких вмовляли там компанію, якою ми знімаємо житло, пояснювали, чому слід обрати саме нас. Тому, знаєте, зняти тут житло іноді важче, ніж влаштуватись на класну роботу. Ще на початку повномасштабного вторгнення багато моїх друзів, і ми так робили, поки ми шукали житло, ми писали різним орендодавцям на Airbnb і прохали в них знижку. Не безкоштовно пожити, а знижку, бо ви знаєте, що на Airbnb завжди житло з завищеними цінами, бо воно короткострокове. І ось так ми знаходили житло з великою знижкою. Я колись вже розповідала про це в одному зі своїх відео. І багато хто з моїх друзів справді також зміг отримати знижку короткострокову, там на місяць, наприклад. Але кажуть, що зараз, бо в мене є друзі, які приїжджали не так давно, вже ніхто не хоче давати ніяких знижок, тому на це я б вже також не розраховувала, на жаль. Далі про хороше. Соціальні виплати. Соціальні виплати досі є, їх розмір не змінився. Це десь біля тисячі євро на дорослу людину. Якщо ви з родиною, то це десь сімсот п'ятдесят євро на дорослу людину. І також на дітей ще виділяється, в залежності від того, скільки у вас дітей, але це там сто п'ятдесят-двісті євро. Що змінилось тут? Наскільки я можу бачити по діалогах у різних чатах, групах, то зараз отримати їх вже трохи важче. І може бути більш детальна перевірка щодо того, насправді, яке майно у вас є там і так далі. По-друге, зараз їх знімають набагато швидше.
В мене є окреме відео, також буде лінк на нього в описі, про соціальні виплати, де я розповідала усі деталі, про розмір, як їх отримати, як їх не втратити і так далі. Але що я хочу сказати, що зараз їх знімають швидше, ніж це робили раніше, і зараз вже детально просять вас дотримуватись певних інструкцій. Тобто, наприклад, мої знайомі, які тут були там з квітня, вони отримали соціальні виплати, і тільки потім, там, вже коли пройшло декілька місяців, їм сказали, що ну треба вивчати мову, зараз ви одразу маєте йти і вивчати мову. Це ну майже безкоштовно, тобто один курс, там, який впродовж двох місяців десь йде, ви сплачуєте лише за книги, це десь двадцять п'ять євро на людину, і ходите на ці курси. Ви показуєте соціальній службі, що, по-перше, я інтегруюсь, по-друге, я роблю все, щоб знайти роботу. Якщо ви знаєте англійську, то вам скажуть, ну слухайте, ви вже можете йти кудись та працювати. Якщо ви не знаєте ніякої мови, ви йдете на ці курси нідерландської, будуть перевіряти вашу там присутність, вчителі будуть надсилати, хто був присутній, хто ні, і якщо ви багато пропустили, то з вас також можуть зняти ці соціальні виплати, а також соціальна служба постійно буде перевіряти, наскільки гарно, інтенсивно там і так далі ви шукаєте роботу. Ось, наприклад, в моєї знайомої є така умова, що вона протягом тижня має відправити два-три резюме. Це буде дуже все залежати від вашого соціального робітника, це дуже важливо. І навіть е, за допомогою свого соціального робітника і навпаки, у вас можуть бути якісь бонуси, якщо вам класний він попадеться, ви можете отримати якісь бонуси на комунальні послуги, наприклад. Але повернемось до роботи. Тож, ви маєте присилати своєму соціальному працівнику якісь докази, як правило, це копії мейлів, що ось я направляв резюме, тобто я не сиджу на місці, я намагаюся шукати роботу. Також вас можуть позбавити соціальних виплат, якщо у вас, наприклад, за дороге житло, тобто в них буде резонне питання, а за які кошти ви його знімаєте. І також, наприклад, якщо вам багато пропонували різну роботу, від якої ви постійно відмовлялись, вам кажуть, ну слухай, не хочеш ти працювати там, наприклад, не за фахом, ми все розуміємо, але більше соціальні виплати ми вам не можемо дати, ви тоді шукаєте роботу самі за фахом. Раніше, особливо жінки з дітьми, тут могли ну реально і рік отримувати ці соціальні виплати. Зараз вже усіх намагають кудись влаштувати на роботу, ну і ми це з вами також розуміємо. І останнє, про що я хотіла розповісти, в чому різниця щодо гуманітарної допомоги. Бо коли також ми приїхали, в нас тут поряд храм, де у неділю є служба для українців, і ось там видавали гуманітарну допомогу, і це було і ясно, що там одяг, іграшки для дітей, але і продукти харчування, і засоби гігієни. І таких центрів по Бельгії було дуже багато. Але буквально там три-чотири місяці і це скінчилось. Зараз все ще є українські центри, але, як я розумію, там вже там одяг, іграшки і таке інше, але вже продуктів харчування немає. Найжахливіше, що я чула за цей час, це коли українці або росіяни, або, може, то й білоруси були, я не знаю точно, приходили за гуманітарною допомогою, хоча вони були ну зовсім, знаєте, не біженці, без тимчасового захисту, роками тут жили, працюють і так далі.
Бо ніхто не перевіряв ніякі документи. Так, чули, ви розмовляєте там українською або російською, ну все, допомагаємо. І цим також користувалися, я вас дуже прошу, не робіть так, не будьте такими, бо тоді, знаєте, ніяка країна не захоче мати з нами справу, і давайте не будемо поплюжити імідж українців у Європі, добре? Тож, я вам дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, що відповіла на усі найпопулярніші питання щодо того, як Бельгія у дві тисячі двадцять четвертому році приймає українців. Якщо у вас лишились якісь питання, будь ласка, напишіть їх в коментарях тут саме, на Ютубі. Також я буду дуже вам вдячна, якщо ви просто напишете дякую за це відео, бо я насправді намагалась для вас збирати найактуальнішу інформацію, зробити її дуже доступною. Також поставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, Tot ziens і бережіть себе.